Всім привіт! Давайте подивимось підказки від вищих сил. Ви чомусь зараз навчаєтесь. Перед вами стоїть вибір. Ви стаєте сильнішими і йдете в стабільність. Страхи, які сковують вас, і неясність не заважають вам йти своїм шляхом і відкривати собі дороги. Блоки, які були, але ви стали самодостатніми, тому тепер легко відкриваєте свої дороги, бо так хочуть вищі сили. Минуле, яке принесло вам багато страхів і робило вам сюрпризи, розбивало вам серце. Але ви рішуче вийшли з цього і пішли у духовність, почали рости. І все це, що вам заважало рости, щезло, трансформувалося. Тепер ви маєте багато можливостей, які вам відкрились, але трансформацію потрібно пройти, тому що будуть спокуси по дорозі благополуччя. Вибір, який вам дасть духовний ріст. Ви виходите із цих старих сценаріїв, ростете і йдете з легкістю по житті. Всім дякую.